Добрий день, Суми! Не чую. Добрий день, Суми! Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви не байдужі, за те, що ви знайшли час, сили прийти сьогодні на нашу зустріч для того, щоб висловити свою громадянську позицію, тому що кожен з вас не хоче чекати. Якщо ти будеш чекати, нічого не вийде. Потрібно висловлювати свою думку. Потрібно боротись. Ми взяли на себе зобов'язання боротись, але без вашої підтримки нам буде дуже складно. І тому я хочу подякувати кожному з вас, хто прийшов сьогодні на акцію «Вставай, Україна», хто підтримує нас, хто не хоче сидіти вдома та чекати. Я знаю, я впевнений в тому, що ми зможемо перемогти. Ми переможемо, але якщо ми будемо один триматися один за одного, якщо ми будемо виходити, не мовчати, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. І ми переможемо. На сьогоднішній день всі багато хто прийшов, тому що не згодні з тим станом речей, які відбуваються в країні. Нема справедливості. Суди працюють як потрібно, там зверху чи за гроші. Перспектив, на жаль, сьогоднішній день людей немає. Нема роботи, нема нормальної, якщо у когось робота є, гідної заробітної платні, нема нормальної пенсії. Вдумайтесь, яку країну ми хочемо побудувати, якщо сімдесят відсотків молодих людей мріють про те, щоб залишити країну, поїхати кудись за кордон, вчитись, працювати, жити. Шість мільйонів українців вже, не бачачи світла в кінці, в кінці тунелю, вже виїхали в самому працездатному віці, працюють на країни і на економіки інших країн, тому що не бачать перспектив. Наше завдання змінити, змінити цю ганебну систему, щоб кожен з нас впевнено дивився в завтрашній день. Це завдання для нас. Маючи гідну роботу, гідну заробітну платню, нормальну пенсію, не жити Не виживати, а нормально жити. Ми можемо це зробити. Як зробили інші країни, які ще двадцять років тому, коли Радянський Союз розвалився, на сьогоднішній день вже частина європейської спільноти розбудувала інфраструктуру. Доход на душу населення в цих країнах набагато вищий, ніж в Україні. Чому поляки, чехи, словаки, угорці змогли? Ми, українці, також зможемо, але для цього ми повинні багато чого змінити. І тому сьогодні лідери трьох партій стоять тут перед вами. Ми прийшли за вашою підтримкою, тому що без вашої підтримки боротись буде дуже тяжко. Я хочу подякувати кожному з вас, хто віддав свої голоси за опозиційні партії, за партію «Удар». Ми зробимо все, і ми вас не підведемо. Ми боремось зараз в парламенті нелегко. Так, більшість у партії регіонів, але ми боремось, вимагаємо. Ми, якщо потрібно, блокуємо. Тому що ми блокуємо по тим питанням, які дуже важливі для країни. Краще цей, цей парламент не буде працювати, ніж він буде працювати не на українців, а на купку олігархів. Хочу ще раз подякувати кожному з вас, хто прийшов на сьогоднішній мітинг. Але звертаюсь до вас. Поспілкуйтесь, будь ласка, поспілкуйтесь, будь ласка, з вашими друзями, поспілкуйтесь з вашими знайомими, сусідями. Нам потрібна підтримка. І якщо у вас буде час, приєднуйтесь до нас. вісімнадцятого травня. Фінальна акція «Вставай, Україно!» Приїжджайте, підтримайте. Разом ми сила. Разом, тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні!